У вестибюлі міської ради зібралися депутати і усі охочі потрапити на бюджетну комісію і прослідкувати, як розподілятимуть міську казну. Бюджетну комісію спершу переносять на півгодини, а потім відміняють.
Ми не в курсі, чесно.
Должна быть комиссия. Почему нет?
Рассмотрение бюджета дальше, по идее.
Почему нет у Кучика зубы болят?
Чому бюджетною темою зацікавилися депутати, які не входять до складу комісії, заступник мера здогадується. Вони запідозрили щось неладне.
Что не подписан про этот самый рішення сесії міської ради. Из-за того, что там расхождение есть в том, что хотели депутаты, за что голосовали и что.
Написано.
Але щоб з'ясувати офіційну версію, чиновник про всяк випадок дзвонить в оргвідділ.
Дня. А чому нема комісії бюджетної? Кучик переніс комісію на понеділок на другу годину.
Блин, а мы не в курсе.
І нікого з депутатів не було, так? Да?
А що це є?
Таня встигла всіх обдзвонити, ніхто не приходив.
А,
Вон де Володимира Віталійовича ніхто не набирав по телефону.
нет.
Які рішення підписав міський голова і на що направить кошти спеціального фонду комісія, до складу якої входить дванадцять депутатів, спробує з'ясувати у понеділок за умови, якщо збереться кворум.